My mind goes to the word embrace.
Мені на думку спадає слово «обійми».
You can't embrace
А ви не зможете обійняти, якщо у вас немає обох рук, чи не так?
Got to be empty.
Руки мають бути вільними, неможливо обіймати, несучи вантаж.
Can't embrace if you're carrying bags.
Непрощення, образи, чи не так?
Forgiveness, offense, pleasing people, right?
Отже, один з наших улюблених уривків з Писань, і я впевнена, що вам це сподобається.
One of our favorite scriptures, and I'm sure you guys love this, is Jeremiah 29:11.
Єремія 29:11.
And I'm going to read the NIV.
Я прочитаю з UMT.
It says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you."
Тут сказано: «Бо я знаю усі задуми свої щодо вас, задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє й надію».
Plans to give you hope and a
Чудово, так? Задуми, щоб дати вам майбутнє й надію.
you know, and so in order to embrace your future, you have to let go of the past.
Щоб прийняти майбутнє, треба відпустити минуле, кинути сумки, перефокусуватись, так?
You have to drop the bags. You have to refocus, right? Nobody can embrace their future looking back over your shoulder all the time.
Неможливо прийняти своє майбутнє, весь час озираючись через плече.
So I'm going to ask a few questions, and
Я хочу дещо запитати. Спочатку
how can we, I'm going to go for Joyce first.
вас, Джойс.
Okay.
Так.
Ми усі сподівалися, що ти спитаєш її.
We were all hoping you would.
Ми всі закидаємо Джойс запитаннями. Саме так.
Запитань багато, але спитаю оце. Як прийняття майбутнього навчило вас необхідності довіряти Богові?
По-перше, ніхто не знає, що чекає нас у майбутньому. Цього року ми всі це засвоїли.
Так, так.
Все може кардинально змінитися за один день. Слово «надія», про яке ви говорили. Кілька років тому я дізналася, що насправді означає сподіватися. І це було так добре для мене. І я думаю, що це допомогло багатьом іншим людям. Коли ми думаємо просто про надію, вона виглядає майже безглуздою. Але біблійна надія – це зовсім інша річ. Насправді, це означає очікування чогось гарного.
Саме очікування гарного. І нам треба учитися це проголошувати. Потрібна дисципліна для того, щоб сформувати розуміння і перспективу, що з вами буде відбуватися щось добре щодня. Тому що така любов Бога, таке серце Бога. І усі ми знаємо, що, говорячи, ми активуємо силу зла або силу життя. Слова мають силу, це важливо. Слова – це не пустий звук, так. Слова мають значення, пам'ятайте про це. Наші слова мають владу формувати атмосферу та життя, яких ми прагнемо. Якщо ви чогось не хочете, не промовляйте цього, розумієте?
Влучно сказано, якщо ти не хочеш цього, не кажи цього.
Уперше я почула про це багато років тому. Це була дивовижна жінка, пастор. Вона розповідала, як учила свою дочку жити правильно, але дочка відійшла від Бога і жила, як заманеться.
І мати скаржилася на це. А тоді Господь сказав їй: починай проголошувати те, чого ти хочеш. Промовляй те, чого ти хочеш. Вона сказала, що почала говорити: «Моя донька любить Бога і живе заради нього». І, зрештою, вона свідчила, як її донька повернулася до Господа. Це просто, чи не так? Тож я сказала: добре, я скористаюся цим. Мій син тоді був підлітком. Я подивилася на нього і сказала: ти могутній муж Божий, і Бог використовує кожен твій дар. Він подивився на мене і каже: ти сама у це не віриш.
Я намагаюся переконати і тебе, і себе.
Іноді доводиться говорити це, поки сама в це не повіриш.
Але я продовжувала це казати знов і знов. І тепер він проповідує Євангеліє Ісуса, розумієте? Отже, єдиний спосіб прийняти наше майбутнє – це прийняти Божий план. Саме так. І зрозуміти, що Бог прийняв нас. Він вас обрав. Він вас ніколи не покине, бо Він дуже сильно вас любить.